Олександра Іванівна не просто жінка, вона берегиня роду, опора, на якій тримається родинне дерево, що продовжує розквітати, як квіти на її вишиванках. Жінка народилася в селі Очкіно 84 роки тому. Раїса Ковальова, керівниця вокального колективу «Дібрівчанка», розповіла, що до Дня матері вони організували виставку.
У травні, коли розквітають духмяні конвалії і полонить своїм цвітом бузок, в Україні святкують День матері. На честь цього чудового свята ми з нашим колективом «Дубрівчанка» організували виставку української вишивки.
Невеличка зала культурного осередку прикрашена вишитими рушниками, пано, картинами, скатертинами, створеними умілими руками Олександри Іванівни Стасьок.
Олександра Іванівна все своє життя прожила в селі, працювала на фермі головним зоотехніком і ветпрацівником. За свою сумлінну працю вона має державні нагороди. Всі люди поважають її за її доброзичливе ставлення, за порядність і за допомогу, яку вона їм завжди надавала.
Життя Олександри Іванівни було сповнене викликів, але втіху й розраду вона знаходила у вишиванні.
На жаль, вона рано овдовіла, і самій прийшлося їй підіймати троїх дітей. Виховала вона чудових дітей, має на цей час п'ятьох онуків і троє правнуків. Кожну вільну хвилинку Олександра Івановна віддавала творчості. Саме вишивка стала для неї відпочинком для душі. Мальовничі дубрівські пейзажі, квіти, птахи, трави втілились в її вишитих роботах.
Раїса Миколаївна продемонструвала божники, вишиті яскравими квітами, що дихають теплом рук майстрині та несуть у собі глибокий символічний зміст. На білосніжному полотні розквітають цілі сади.
На передньому плані весільні рушнички або коровайні, що їх у нас називають. І кожен з них має своє побажання вишите. Ось подивіться, лебединої вірності, зображення лебедів і квітів, і обручками. Далі голуби, як символізують мир та злагоду у сім'ї, на щастя, на долю, кохання та злагоди. І далі ми на щастя, на долю, такий вишитий обромленими такими трояндами багатими.
Кожна пелюстка, кожен листочок вишиті з надзвичайною ретельністю та любов'ю. Нитки різних відтінків переплітаються, створюючи об'ємний і живий образ.
Олександра Іванівна використовує в своїй роботі техніку як вишивку крестиком, так і гладдю. Далі ряд рушничків перед вами. Теж використовувала вона геометричні рослинні орнаменти, от, так як це притаманно українському народу. Їми прикрашали стіни або портрети в селі.
Це свіжі роботи за останні часи Олександра Івановна, а це ось давні, що вона з ними виходила заміж. Рушнички такі, вони збереглися.
Вишивала рукодільниця яскраві скатертини, фіранки, наволочки, простирадла, зберігаючи і примножуючи традиції, що передавалися з покоління в покоління. Ці вишиті речі були не просто предметами побуту, вони ставали оберегами дому, носіями тепла та затишку, що наповнювали оселю духом народних звичаїв.
Мама вишивала, не я з маличку.
Ви з маличку вишивали, як ви розповідали, що пасли качок пасли і вишивали.
Качок пасла і нитки, да.
І мати вам передала свою любов до вишивки, так? І ви все життя, кожну хвилинку, коли ви приходили з роботи, я була свідком, вона все вишиває і вишиває, ще й співає. І ще казала так, що просинаюся із голкою в руці.
Кольорова гама виробів, вишитих яскравими квітами, зазвичай дуже насичена та життєрадісна. У роботах зустрічаються всі барви веселки – від глибоких синіх і фіолетових до полум'яних червоних і помаранчевих, від соковитих зелених до ніжно-рожевих. Старша донька Олександри Іванівни із захопленням розповідає про маму.
Що мені найбільше хочеться відмітити, це, знаєте, всі жінки у селі, як кажуть, роботящі, але мама моя, здається, занадто роботяща. Вона відмічена орденом.
Не обмежуючись хатніми оберегами, турботлива мама створювала також вишитий одяг.
Це мамина робота. Оце я в школі ходила, ото в такій сорочці, знаю. І ще й плаття у мене вишите, я в інституті на випускному в ньому була. Вмію хрещиком, вмію вишивати, але такого натхнення, як у мами, ну як, немає.
Олександра Стасьок обдаровувала рідних не лише красою, а й незримим захистом, що вкладався у кожен хрестик і гладь.
Дуже вона любить природу, ліс, по ягоди ходити, це вона ходила, як, знаєте, і задоволення, і як робота. Вранці йде, в обід повертається. Ось один рік, я знаю, що вона казала, я вже 26 разів сходила по чорниці.
Вшанували чудову жінку, не лише презентувавши їй вишитий доробок, а й подарувавши їй міні-концерт, присвятивши його всім матерям України.
Олександра Іванівна, велике спасибі вам за вашу творчу роботу, за вашу майстерність, за ваше золоте серце і ваші золоті руки. Хай Бог дає вам здоров'я, сонячних теплих днів і Божої ласки. А ми зі своїм колективом даруємо вам наше музичне вітання, вашу улюблену пісню про рушник.
І на цій рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинства, й розлука, й моя материнська любов.